Є такий міжнародний рух Gentleman's Ride. Він е, проходить по всьому світі, е, збирають хлопці донати, перечисляють для вирішення проблем чоловічого здоров'я. Я сьогодні не один, зі мною мій син Дмитро Помаши. От. Підростаюче покоління байкерів, я, я сподіваюся на це.
Мені подобається їздити на мотоциклах, тому що ну це один прикольно, він їздить швидко та й можна побачити багато всього. Буду більше вісімнадцяти років, я вже буду на цьому ж, мабуть, ганяти.
Сегодня собрались одесские джентльмены, чтобы встретиться, обсудить, показать мужчин на стиле, на стильных мотоциклах. И опять-таки мы привлекаем внимание в международном формате к проблемам мужского здоровья. В нашем формате мы привлекаем внимание к сборам на потребы ЗСУ.